Ті слова, які я зараз буду говорити, вони трошки, знаєте, можливо, не ложка дьогтю в бочку меду, але трошки з таким підтекстом, тому що дуже приємно говорити про прекрасні, гарні речі, але ми постійно стикаємося не лише з гарними речами, є якісь певні проблеми. Звичайно, всі проблеми не озвучиш, але якісь, можливо, крапочки я так трошки вкажу, тому що ці речі також з досвіду викладацького вони взяті. Я виріс в Кривому Розі, в недільній школі, де 150 дітей постійно приходили до храму, 100 дітей кожної літургії в неділю причащалися. Зараз, на жаль, багато роз'їхалося, але от я приїхав от сьогодні зранку з Кривого Рогу, і от на Різдво, хто там були, да 60 дітей, от, і так далі, якби продовжують ходити, незважаючи на те, що там 40 кілометрів від фронтової зони, але тим не менше люди ходять, і діти ходять, і якось Господь дає мужності і сили це робити. Ну і в мене якось Господь так дав, що був досвід викладання в цій недільній школі. В мене є, крім того, що духовна богословська освіта, є і педагогічна освіта. І якраз з другого семестру у нас починається на другому курсі магістратури курс методики викладання в недільній школі. Я якраз буду також просувати цей портал <laughs> вже нашим студентам, щоб вони вже мали цей контент і україномовний особливо. Хотілося б якраз, знаєте, от у нас сьогодні продовжуються святки різдвяні, але сьогоднішній день якраз пам'ять 14 тисяч мучеників, младенців від Ірода, вбитих за Христа. І от якраз в тому контексті бачите, що світ, він постійно ворогує проти цього світла. І коли людина досить довгий час сидить в темряві і включають світло, воно їй сліпить очі, і хочеться вимкнути це світло, тому що боляче. І ми розуміємо, що цей світ не просто так воює проти світла, проти християнства, тому що йому дійсно на фізичному, духовному, психічному рівні боляче від цього світла. Але це не означає, що ми не повинні це світло носити, так? Тому що все ж таки, який би вогник він не був, але все одно його видно і десь він там відкидає цю темряву трошки подалі. І от якраз хотілося б оці моменти якісь проблемні озвучити. Я так заявив приблизно свою тему виступу «Православна педагогіка і сучасні виклики». Ну і от з самого моменту декілька, там, три такі позиції хотів би озвучити, так, але хотілося б почати з самого терміну «православна педагогіка». Чи може існувати взагалі православна педагогіка? Чи вона взагалі є? Ми не говоримо, що є православна математика, православна фізика чи українська хімія. Є просто математика, просто фізика, просто хімія і, можливо, є просто педагогіка. Так? Тому що є якісь певні закони психологічного, психічного розвитку, фізіологічного розвитку. Ми їх там вивчаємо в педагогічних університетах, інститутах, і виходить якби з цим багажем вже світських знань, тому що є люди, які віруючі в школі викладають, приходять і до церкви, так само пропонують свої труди, свою енергію. І виникає якби отака ідея, що все, просто можна брати готовий матеріал і ним користуватися. Але якщо ми пригадаємо, що стоїть в основі світської педагогіки, яка мета кінцева? Виховання, освіта, але одним словом це можна назвати соціалізація. Тобто людина повинна встроїтися в соціум, стати членом суспільства. І нам на методиці дуже чітко ці речі проговорювали в університеті і говорили, що є таке поняття, як суспільне замовлення. Школа світська виконує суспільне замовлення. І це замовлення суспільне, воно змінюється від покоління в покоління. В радянській школі, наприклад, формували колективізм, зараз індивідуалізм і далі там якісь інші моральні норми, вони постійно можуть якось змінюватися. Виходить так, що релятивна, відносна певна мораль в нинішньому суспільстві. І оце суспільне замовлення, яке проходить через міністерство, через загальну освіту, воно змінює і сутність соціалізації, як людина вбудовується в це суспільство. Виходить так, що православна педагогіка, вона користується тими самими методами, напрацюваннями, знаннями фізіології і психології. Але яка в неї мета виходить? Не соціалізація. Хоча церква – це також суспільство, це також громада людей. Але тут, виходить, ми ставимо мету собі воцерковлення. Деякі підручники з православної педагогіки пишуть, що обоження. Недільна школа при всьому моєму якби захопленні нею не може займатися обоженням. Обоженням займається церква і таїнства, які в церкві здійснюються. Але недільна школа якраз має завданням також вбудувати людину в суспільство, але в церковне суспільство, воцерковити людину. І відповідно, що у нас ті самі методи, ті самі можуть бути прийоми і засоби роботи з дітьми, але принципи дещо відмінні. І головним принципом православної педагогіки буде христоцентризм. І якщо у нас там соціалізація є суспільне замовлення, яке може змінюватися кожних 20-25 років, а може і частіше, то якщо у нас христоцентризм в православній педагогіці, у нас мораль незмінна, вона абсолютна. І навіть якщо голос совісті, як говорить апостол Павел, може бути, є такі люди, каже, спаленої совісті, бо совість можна свою спалити, совістю можна домовитися, десь її закрити під замок, то є Євангеліє. Можливо, треба навіть не стільки на совість орієнтуватися, скільки на Євангеліє, а це істини абсолютні. І тому якраз недільна школа повинна орієнтуватися на цей момент. От якраз хотілося б оці речі чітко обозначити. Так, ми використовуємо всі надбання світської педагогіки, але деякі принципи ми повинні розуміти чітко, для себе сформулювати, щоб деякі тоді речі ми просто якби відкидали. Так, Макаренко або Сухомлинський деякі дуже багато чого зробили, але розумієте, диявол не ховається в якихось деталях, тому що все-таки це були радянські педагоги. І якийсь такий момент треба брати і якби коригувати. Це потрібно постійно мати на увазі. Інший момент, який хотілося б озвучити, це Взаємодія світської школи і духовної школи. Є такі недільні школи, яких Господь благословив, те, що там викладають люди з педагогічною освітою. Якраз та недільна школа, в якій в мене досвід був, такі викладачі були. Вони в світській школі викладали математику, літературу, фізику. І далі, як педагоги, просто, як віруючі люди, вони самі пізнавали Христа, закон Божий, пропонували свої сили також і настоятелі, він їх підключав. Але виходить так, що коли ми йдемо в світську школу, навіть викладати християнську етику або там притча-терапія, в нас були навіть такі авторські курси в Кривому Розі в ліцеї. І момент такий, що в світській школі ми не маємо права проводити агітацію релігійну або пропаганду. От. І буває так, коли в нас отака ревність, буває занадто якби така от завзятість, і дуже хочеться зразу дітям хрестики роздати, навчити хреститися, іконки пороздавати. Да? Вони це потім зняли на відео, відправили батькам, батьки злили в інтернет, і все це потім і вчительку звільнили, і програму закрили, і всім на шапці подавали, і потім нікого ніколи, не лише в цій школі, а потім по всьому району не пустять з таким предметом. А прийдуть потім протестанти і скажуть, а ми не будемо про Христа, про Бога, ми будемо займатися фізичним розвитком. І їх пустять. Тому тут також важливо оцю небезпеку собі розуміти. І насправді що тоді виходить? Не іти і не розповідати? Ні, іти і розповідати. Але треба знову ж таки чітко деякі речі розмежовувати. Є знання про Бога, зовнішнє знання, і є знання внутрішнє Бога. І от якраз знання про Бога – це те, що можна давати в світській школі. І це якраз буде вписуватися в контекст соціалізації, яку школа ставить собі за мету. Да? Ми розповідаємо про церкву як про частину української культури, традиційної культури. Християни вірять в це-то, вони святкують те-то, в Біблії говориться те-то, да? Але ми не запрошуємо людей до практики. Знання про Бога дається, і це вже дуже велика складова, тому що дуже важко будувати відносини з тією особою, яку ти не знаєш або про яку ти не знаєш. І тобто на цьому рівні також, навіть в системі світської освіти, можливо це робити. І є знання внутрішнє, знання Бога, не теоретичне, а емпіричне. І це вже, власне, от завдання недільної школи, що ми не просто розказуємо про Бога, а ми досвід даємо ось цього богоспілкування, приводимо як не соціалізація зовнішня, а внутрішнє воцерковлення, і, власне, далі церква дає можливість того, що ми називаємо обоженням. І такий третій момент, який хотілося б озвучити, це те, що сьогоднішній педагог або викладач, Повинен бути знавцем вікової психології. Якраз ті категорії, які там розписувалися, вони не дарма також там висвітлені. І вікова психологія – це така річ, яка дозволяє нам підходити, щоб воскресна школа не отут сиділа, а розуміти, що є такі категорії, з якими треба 15 хвилин займатися, а далі можна там по 40 хвилин займатися, да, коли вже діти постарші. І я хотів би порекомендувати, є така автор православна, вона була з Російської імперії емігрантка, а далі виїхала в Сполучені Штати в 40-ві роки. І в 70-ті роки вона там працювала в Православній церкві Америці, також в діті їхньому. Ця книга доступна на порталі азбука.нет. <laughs> Да. І називається «Софія Коломзіна. Наша церковь и наши дети». Вона бере структуру швейцарського психолога Піаже, бере, які там він розбиває категорії, і далі по цих категоріях наповнює, які можна проводити з ними заняття. Вона там дає 10 блоків по релігійній освіті, да, про знання про Бога, про церкву, про молитву, про відносини в сім'ї, про якісь інші речі. І далі оці блоки розписує їх по категоріях вікових. І це дуже зручно. Наприклад, вона дає такий гарний приклад про святі дари, до причастя, як дитина підходить. Так? Дуже часто можна почути: відкривай ротик, тобі зараз дадуть компотик або мьодик. Да, тобто ми з дитиною привчаємо якісь такі якби речі, профанацію трошки займаємося. Да? А з іншого боку, вона говорить, що були такі випадки, коли кажуть, бери, ось тобі тіло Христове дають, і вона відмовляється причащатися. Тому що Христос – це її друг, вона дивиться там мультики про нього, читає Біблію дитячу, і тут треба їсти тіло Христове, в неї виходить когнітивний дисонанс, як то говорять. Да? І як от вийти між Сцилою і Харибдою проскочити? І вона говорить, дивіться, Господь сам називає своє тіло «Аз єсмь хліб, снишедий з небесе». Тому можна сказати, не вступаючи в профанацію і не відлякуючи дитину, що це небесний хліб, це ангельська їжа, це от хліб життя. І ми, виходить, причащаючись цього хліба, стаємо причетними до життя, до неба, громадянами неба, разом з ангелами. Тобто навіть на рівні дитинки, яка ще не усвідомлює догматики такої, да, високої, вже можна, не профануючи, про таїнство говорити. І це якраз підкреслює нам необхідність знання вікової психології, тому я дуже раджу оцю книжку. Звичайно, що є багато інших якихось моментів і треба завжди займатися самоосвітою, але це момент важливий. Ну і от що стосується вікової психології, вікових таких от особливостей, то досвід такий показує, що у нас фокус недільних шкіл іде на дуже малих дітей і якраз закінчується підлітками. Ну, наприклад, там буває таке, що у нас в недільній школі там з 3-4 років дітей приводять, і там 4 групи з малечею, потім уже там 5 класів там, з 7 років там, і до 10, 14 років, деякі по другому кругу проходять. Але далі якби вже і викладачів не вистачає, і самі викладачі часом не знають, з чим ще можна займатися цими дітьми. І виходить так, вони недільну школу закінчують 14 років, а все якраз в цьому віці і починається. Оце підлітковий вік, перехідні оці всі речі. І тому якраз, а він уже все отримав диплом про освіту недільної школи, він уже все про Бога знає, йому вже в церкву можна не ходити. І оцей момент дуже вразливий. На це також треба звертати увагу. Тут якраз виходить необхідність молодіжі. Да? Коли дивишся, хто ж залишається з випускників таких недільної школи в храмі, от у нас там недільна школа 150 дітей, і хто ж з них стоїть в храмі? Це ті, хто затримався через практичну роботу. Там, де є клірос, там співають, да? Ну, не, там дівчаток більше, хлопчиків менше, да? У вівтарі теж. Ну, вівтар повний, там не всім вистачає кадило подати і свічку винести, да? Але все одно. От, далі, такі акції там різні там зараз, ну, і літнім людям допомагати, і до свята Пасхи там могилки прибирати священники або ще якісь заброшені могили. Да? Ну, багато чого можна придумати. І якраз молодіжка – це можливість якраз не втратити тих людей, які вже нібито закінчили недільну школу, все знають, але потім в церкві їх немає, бо вони практично себе там не знайшли. І тут також може бути одна небезпека важлива, пов'язана з віковою психологією. Навіть та людина, яка затрималася в храмі, була пономарем, вивчила там все, що можна було по закону Божому. Але люди змінюються. І задатки, або не задатки, а запити інтелектуальні у людини змінюються. Те, що вона читала або засвоїла на рівні дитячої Біблії, в 17 років для неї цього вже недостатньо. Відбувається переоцінка певної системи цінностей. Якщо віра, яку вона вивчала, це була віра бабушки, дідушки, мами, це була віра сімейна, тепер ця віра повинна стати моєю персональною вірою. Чому я хожу? Як, наприклад, людина йде в університет, в неї там вища математика, фізика і так далі, як вона з цим всім може співвіднести свою віру в Бога? І тому якраз це не означає, що от добре ми організували молодіжку, у нас там гарні такі там тури і все інше, активність є. Це не означає, що їй не потрібна релігійна освіта, якщо вони вивчили навіть сюжетні всі там по закону Божому, по дитячій Біблії. І тут якраз можна заглиблювати цю річ. Дякую. Можна заглиблювати яким планом? Да? Показати історичність там життя Христа, показати археологічні певні знахідки, якийсь той самий курс біблійними місцями зробити, але Через те, що от у нас є в Віфлеємі ця сама печера, є на гробі Господньому, є там ще інші місця святих. Тобто показати вже той самий матеріал, але на більш високому інтелектуальному рівні, тому що це є запит людей. Тому що навіть у нас в недільній школі були такі випадки, коли із молодіжного братства люди, деякі хлопці, які приймали участь кругом, але потім казали, я агностик, або я там не вірю в Бога, тому що він був пономарем, каже, а що ми тут 40 хвилин робимо з одною просфоркою, з хлібушком? І ти якби дивуєшся. Тому, на жаль, такі випадки є, можливо, вони не такі розповсюджені, але це не означає, що ми не повинні брати їх до уваги, тому що, як то кажуть, коли ти попереджений, значить ти озброєний. Дякую за увагу.